К один не обмежує тебе.
Це поліція!
В усіх фільмах на це слово відгукуються могутні, хоробрі,
Тікайте, хто може! Щасти, комісаре.
чесні,
Ні, вже нічого.
красені, але не цього разу. Поліцейська академія. З понеділка по середу. У тижня ми лише нагадуємо. Дивіться «Вечірній квартал» сьогодні. Тільки сьо.
Ящик бебі.
Слава Богу, ти прийшов сьогодні. Далекі родичі з вівторка по п'ятницю. К один не обмежує тебе. Слідство веде дилетант. З понеділка по четвер. К один не обмежує тебе.